Вітаю всіх шановних підписників телеканалу SCOO. Сьогодні у нас дуже нестандартний влог. Сьогодні ми приїхали на скалодром. Я і містер Руслан. Коротше, ми приїхали в Гіперіон, ми тут перший раз, вообще прям перший-перший, десь півроку ми точно ходимо лише в один нормальний скалодром, це Climbing Space.
По-перше, лайк Climbing Space, там я так бачу.
О, нормально, це Олегу надо.
Яка вірогідність не е, заразитися нічим, коли ти користуєшся там?
<laughs> Коротше, якщо хто не знає, що таке скалодром, дивіться. Зачіпок різнокольорових багато, найголовніше те, що ви лазите лише по одному кольору. Є старт, є фініш, все.
Дуже важливо, добре, да.
Правильно розминатись, да.
Як це перевірити? Якщо ти стоїш і можеш ух ти ж, зробити заднє сальто, значить, ти нормально розім'явся.
Коли розминку починаєш, то треба зразу сальто робити. Коротше, нам впадло розминатись, ми думаємо, ми розімнемося на, да, на сальто можна зробити, а можна на просто вже почати лазити, а там розімнемося по ходу діла. Я думаю, що ми зробимо? Тут є, коротше, отак от вся стіна йде, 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 йде аж туди. Попробуємо повністю все коло зробити, скільки нам хватить сил, рук і так далі. Все, давай, руки в волшебний порошок і давай, перша траса на Гіперіоні. Так. Коротше, все флешем, правильно? А сальто буде?
Сальто?
Да. <laughs> Легенда. Чиназис. Ну, важкувато, да.
Ні, нормально.
Оп. Я, може, неправильно пішов. А може і нормально.
Треба ногами себе тримати, коротше, цю штуку.
Вот это интересно. Фух. Трубки это интересно. Забавно. Ага. А? Справа тоже є ноги. Коротше, учимося на форточників. Якщо у вас десь в хаті хтось колись залізе в форточку, вкраде щось, це будемо ми. І на фініш. А, тільки фініш кончений, стой. Нормально? Ну все, чиназис. Йдемо подивимося щось пряме, бо верх ногами я щось не хочу лазити, вже руки болять. О, кстати. О, пу-пу-пу. А за що там взяться? Там зелено, типу без рук. Я думаю, ми туди підемо. Так, ладно, ще разок.
Ух ти, сука. А що тут? <laughs> Що ти впав?
Так називаємо мізера.
Ну. Ого. Ну, ой! Какой фініш кончений. Ай-яй. Надо. Вайбово, вайбово. Ух ты, тип, конечно. Застрял. <laughs> Я думаю, тут грейд трошки відрізняється від того, що, що в спейсі. Я не знаю тільки в яку сторону. Я думаю, що я з'їду, якщо я зараз так тут встану. Ух. А чого я сюди заліз, якщо фініш зліва, а я справа стою? А, ну. Давай ногу ліву туди. Ліву під мізер. Ай-яй-яй. Ай-яй, хорош, хорош. Не, хорош, хорош, давай сейчас тоже. А то сейчас всі подумають, що я дебіл.
Далі, далі, аж на самий кут на дальній. Самий дальній кут.
Оп. Я думав, вообще, типа, коли на цю трасу дивився, що її треба вообще, типа, без рук проходити, поняв? Я щось думав, тут будуть сюди стати, туди якось якимось хером залізти, ну все не так сталося. Оп.
Не дозволяється.
В принципі, я скажу, що я зробив. Та то, то ти що, гониш? <laughs> Че? А, ну да. <laughs> Так, а, а що ти туди лізеш? <laughs> У нас альтернативне лазіння. Ой. Хоп.
Фініш якийсь кончений. А може і не кончений, не знаю. А, ну да. Я понял. Ну, кстати, Руслан, интересно. Можно пробовать. Ой, чиназис. Ну, мені оця интересно, та що чорна. Давай, з Богом. Ну, вообще, там тільки треба, поняв, ноги змістити і перешагнути потім на цю. Помниш, як тоді в спейсі, той, що дуже прикольний скеледром. <laughs> Да, от, от ліву ногу попробуй підставити. А, ну, чиназис. Ну просто флеш, все, що треба знати. Той, той рельєф навіть, бач, не застосовували. А він і не треба, в принципі. Фух, купуйте футболочки SCOO по посиланню в описі. Ой-ой-ой. А! <laughs> Блін. <clears throat> Ну давай. <laughs> Я вже забув, як лазив, коротше. Ну ладно. Блін, це шість А, тип. Це вообще. Отак я мав робити. Ну я застрял тут. Подожди. Ух. Мізер вонюче. Лівий мізер поставити надо. Якщо я тут нормально поставлю ногу, я собі нормально залізу. Но я не можу туди нормально носком впаятися. Зараз спробуємо ще раз. Да, блін, що ж таке? А що? <laughs> Не в ту сторону поліз, Руслан. Е, ви ошиблись. <laughs> Це, кстати, найбільша проблема в болдерінгу, що ти не три метри зростом, реально. Можна було просто розтягнутися і все, і фініш. Блін, я вже забув, як я туди запригував. Та йди в баню, блін. Ах. Найбільше всього бісить, коли не пам'ятаєш, як ти лазив. Що реально напрягає. Да йди на. Як я там лазив? Пробуємо останній раз і йдемо на якісь інші траси.
А ну, только головой не ударься. За поросячий носик давай. <laughs> А ну. Ух. Так как надо? Так он коротенький тут. Трасса пятачок. Оп. <laughs> Ножку ляпс. <laughs> Жорстко, ну. Красавчик. Коротше, отакий влог зі скалодрома. Ми втомлені. Зараз поки смачно похаваємо і підемо відпочивати. Якщо вам це подобалося, такі відоси зі скалодрому, то пишіть. Будемо знімати ще. Побачимо, як сил хватить. Руслан до п'ятачка тягнеться. А на цьому всім пока.